Галушко Костянтин Семенович, ви мій прадід. Ви були свідком того, про що я читаю в підручниках історії. Старі білокоричневі фото, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, вам лише рік, ви миле дитя в обіймах щасливої родини, вихідця з родини греків-переселенців Самсона Корнієвича та його дружини, росіянки Єлизавети Яківни. У вас двоє братів, Антон та Семен, сестричка Франя. Батьки намагаються вам дати освіту. Але в тринадцять років ви пішли учнем слюсара на суднобудівний завод в Ковальський цех. В країні розгортається масштабне індустріальне будівництво, електрифікація. Вам лише сімнадцять, а ви вже геодезист в тресті «Крименерго», в інженерно-геодезичній партії Жаркова. Участь у зйомці лінії електропередачі Сімферополь-Севастополь. Розбудовується Донбас, вас направляють на роботу в Горлівське підприємство об'єднання «Коксохіммонтаж Синтезбуд», адже кожен кваліфікований працівник на вагу золота. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік приніс вам повістку до армії. тисяча дев'ятсот тридцять шостий. Почалася хвиля репресій. Ой, як небезпечно було напівгреку в умовах загальної підозріливості. У пригоді стали зв'язки батька-моряка, який був знайомий з батьком Івана Дмитровича Папаніна, який в той час активно вів дослідження Арктики. Отож, тисяча дев'ятсот тридцять шостий ви стали частиною легенди героїчного освоєння північних незаселених островів. Я тримаю в руках ваш трудовий договір з Нордвікстроєм. Архангельськ, Діксон, вічний холод північних льодів. Ви справжній фахівець, ви допомагали в роб-, підготовці експедицій Папаніна, радист, геодезист, дизеліст. Гордість переповнює моє серце, адже ви теж герой-полярник. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, одружившись з моєю прабабусею Тетяною Семенівною, ви вирушаєте до Харкова на завод імені Орджонікідзе. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий сороковий недовго довелося бути, адже починається фінська, і вас забирають до лав Червоної армії. Після повернення на початку тисяча дев'ятсот сорок першого року ви раділи доньці Людмилі. За щастя сприймаєте повернення до Севастополя, роботу на артремзаводі. Але коротко, знову коротко тривало щастя, велика вітчизняна війна, ви рветесь на фронт, вас не відпускають, ви фахівець, у вас бронь. Сюрпризи долі не закінчились, евакуація, Грузія. сорок третій рік ви потрапляєте на фронт. Дивлюсь на листи з фронту, маленькі паперові трикутнички, а скільки ніжності у привітанні дружині з днем народження і квіти хоча б намальовані. Перший окремий бронетанковий корпус Красноградський, ви у формі сержанта, радист-кулеметник. Вам пощастило звільняти Севастополь, жорстокі бої на Україні, Білорусь стала фатальною. Біля села Любаче Ляховицького району жорстокий бій. І вам не пощастило, прорив фронту, пряме влучення, загинули всі, їх похоронили та поставили пам'ятник героям, що стоїть і донині. Тримаю в руках згусток горя, похоронку та лист друга Івана, ваш муж пал смертю храбрих. Такий же лист від вас отримала дружина Івана.
Ви вижили, хоча вже поховані, бо поховали себе в госпіталі. Кому потрібен інвалід? Рік сім'я мала лише похоронку, а дружина не вірила, шукала серед живих. Але лікарі допомогли, і ви повернулися, втікли від смерті. Але куди? Післявоєнну розруху Севастополя. Перебираєтесь в станицю Сокологорну Запорізької області тоді, щоб вижити, і вижили. сорок шостий порадував народженням донечки Ольги, бабусі Ольги. Енергійний характер. Дався знаки, ви депутат Іскровської сільради Якимівського району Запорізької області. Післявоєнна відбудова потребувала спеціалістів. І ви будуєте дороги у головному управлінні будівництва доріг. Працюєте в Броварах у сільстрої. Мабуть, вам є про що згадати, є про що розповісти внукам, але шостого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ваше життя обірвалось, хоча на пам'ятнику біля села Любаче дата тисяча дев'ятсот сорок третій. Ви так багато встигли в житті зробити, ваше життя для мене легенда, воно настільки повне, щоб вистачило б десятку доль. Ви творили історію мого народу, ви причетні до величних подій століття. Мою душу сповнює гордість. Я ваш правнук.